З брендом ORising я познайомилась в процесі пошуку якісних та натуральних засобів догляду за волоссям. Як професіонал я завжди прагну використовувати тільки саме ефективні і безпечні продукти для своїх клієнтів. І одного разу я звернула увагу саме на цей бренд. Мене відразу зацікавив їх підхід до створення трихологічної косметики на основі натуральних речовин, а також акцент на здоров'я волосся та шкіри голови. Я вирішила випробувати продукцію в роботі і впевнена, що вона відповідає високим стандартам якості. Це знайомство стало для мене важливим кроком в моїй кар'єрі, а згодом почала співпрацювати в якості бренд-технолога. Робота трихолога полягає в діагностиці, лікуванні та профілактиці різноманітних захворювань шкіри голови та волосся. Трихолог – це спеціаліст, який займається вирішенням проблем, пов'язаних з випадінням волосся, лупою, себореєю, ламкістю волосся, а також іншими захворюваннями, які впливають на стан волосся та шкіри голови. Важливо, що трихологія – це не тільки догляд, але і наука, що включає в себе медичний підхід. Трихолог проводить ретельну діагностику стану волосся і шкіри голови, використовуючи різні методи, включаючи трихоскопію. Це спеціальне дослідження шкіри голови і структури волосся під багатократним збільшенням. На основі діагностики спеціаліст підбирає індивідуальні програми лікування та догляду, які можуть включати використання професійних трихологічних засобів, процедур, а також рекомендації по харчуванню та образу життя. Окрім цього, трихологи активно слідкують за новими науковими дослідженнями і розробками в цій області, щоб пропонувати своїм пацієнтам найсучасніші і ефективні методи вирішення проблем волосся та шкіри голови. Ріст, інновації, пристрасть. Мене мотивують працювати в ORising декілька факторів. По-перше, це філософія компанії, заснована на створенні натуральної і ефективної косметики для волосся. Як фахівець я ціную продукти, що піклуються про здоров'я клієнтів і мають наукове підґрунтя. По-друге, це можливість постійного професійного зростання, навчання та реалізації. ORising підтримує інновації та дослідження, що дозволяє мені бути в курсі останніх трендів в трихології. Ну і, звичайно, мене надихає результат. Бачити, як продукція Компанії допомагає клієнтам вирішувати проблеми з волоссям і покращувати їх стан. Це найсильніший стимул у моїй роботі, в продовженні професійного зростання і внесенні особистого досвіду в загальну справу. Так, мені вдається знаходити баланс між роботою та особистим життям. Звичайно, моя робота потребує багато уваги та часу, особливо коли мова йде про підготовку до навчальних заходів. Але для мене важливо знаходити час для відпочинку, спілкування з рідними і занять, які допомагають мені відновлювати сили. Я вважаю, що підтримання балансу між кар'єрою та особистим життям – це необхідний аспект, щоб завжди залишатися ефективним і енергійним. Я зрозуміла це, коли побачила реальні результати від використання продукції ORising як на собі, так і на клієнтах. Поступово я усвідомила, що робота з цим брендом – це не просто частина моєї кар'єри, а дещо більше. Продукція ORising допомагає вирішувати серйозні проблеми з волоссям, покращуючи якість життя людей. І це відчуття задоволення від результатів стало для мене дуже важливим. Чим більше я заглиблювалась в філософію компанії, тим сильніше відчувала, що знайшла своє професійне покликання. Тепер я не уявляю своє життя без тих цінностей, що несе наш бренд. Найбільше задоволення – це можливість бачити реальні результати своєї роботи. Коли клієнти повертаються з вдячністю і говорять про позитивні зміни в стані волосся і шкіри голови, я відчуваю, що моя робота справді важлива та необхідна. Також мені подобається процес постійного навчання. Дізнаватись про нові технології, інгредієнти та тенденції в трихології. Це допомагає мені вдосконалюватися і виконувати роботу ще краще. Кожен день приносить щось нове, і це робить мою реалізацію по-справжньому захоплюючою. Яскравих спогадів з компанії ORising безліч. Кожна наша відпустка, відрядження та поїздка – це неймовірні емоції. Це ідеальна комбінація подорожі і моя улюблена компанія ORising.
Взагалі, я різностороння людина. Коли в мене є вільний час, я стараюсь відвідувати спортзал, акваеробіку, йогу. Спорт допомагає мені тримати своє тіло і розум в тонусі. Ще в моєму житті був досвід керування яхтою. Це були гонки на швидкість. Адреналін гарантований. Також я просто обожнюю подорожувати. Це мій особистий кайф. Я люблю досліджувати нові міста, знайомитись з архітектурою та просто насолоджуватися поїздками. Моя формула успіху – це поєднання постійного навчання, любові до своєї справи і уважності до деталей. Я завжди прагну поглиблювати своє знання, щоб бути в курсі новітніх досягнень в індустрії краси. Любов до своєї професії допомагає мені вкладати душу в кожен проект, а увага до деталей – домагатися кращих результатів. Постійне прагнення до росту і досконалість – ключ мого успіху. ORising – це симбіоз природи та науки у створенні ідеальних продуктів для здоров'я волосся. Це філософія, заснована на натуральних інгредієнтах та інноваціях, яка реально допомагає людям вирішувати трихологічні проблеми. Для мене ORising – це не просто бренд, а шлях до досконалості, який дозволяє розкривати потенціал краси і здоров'я волосся кожного клієнта.